Історична, ніби жага до, до, до нашої історії, до видатних людей. І дуже хороший в неї вірш є «В Україну», присвячений Богданові Лепку. І вона казала, не читай, бо то не, не по темі, але ми на маленькій педраді з Валентиною Дмитрівною за столом тільки що порадилися і вирішили, що я таки зачитаю цей вірш. Коли зникає вранішній туман, і сонце заливає всю долину, залишу враз тривог широкий лан і полечу у черче в Україну, де одиноко дивляться у світ руїни від Богданівської хати, і де калина край старих воріт лише з вітрами може розмовляти, де журиться незайманий садок, плоди вгинають обважнілі віти, де затишок до ниточки промок, не знає, як дітей своїх зігріти, і де в мережі від дощів, снігів Мазепи чую сильний голос й докір, де вже могильний камінь посірів, а я в світах рахую серцем кроки. О, Кракове, пусти у рідний край і забери собі мою розлуку, душа моя, любове, не згасай, аж поки я в родинні двері стукну. І видиш, брате, журавлиний клин спішить в колиску матері країни, і з ними я, забутий, вірний син, назавжди повертаюсь в Україну. Правда, хороший вірш. Ну, а зараз, як обіцяли, посолоджу тобі сьогоднішній. Дякую.